Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Вийшла я на ганочок в такий світлий гарний день, попити кави разом з вами, посмакувати пасочки та поговорити про те, що я дов'язала. А дов'язала я, дівчата, твідовий кардиган в рамках проєкту «Дівчатка такі дівчатка» з Тамарою Новіковою. І сьогодні пропоную вам проговорити про твід. Це матеріал, який завжди виглядає стильно і класично. І сьогодні ми розкриємо всі його секрети. Давайте розпочнемо з основ, що таке твід та чому цей матеріал такий популярний у світі моди. Я розповім вам про основні характеристики цього матеріалу та унікальність. Твід – це тканина, яка виготовляється з вовняних ниток з відмінними кольорами та текстурами. І вона часто використовується для пошиття одягу, особливо для створення класичних і стильних костюмів. Твід має товсту та густу структуру.
Я дуже люблю твід, дуже багато з нього в'яжу і люблю твід саме за його структуру. Текстуру, верніше, текстуру і вигляд. Вона груба і вона надає виробам стійкість та об'єм. Через товсту та і густу конструкцію твідова пряжа зазвичай дуже добре утримує тепло. І це робить твід ідеальним вибором для в'язання зимового одягу та аксесуарів. Міцність. Твідова пряжа, дівчата, із розряду невбиваємих. Вона зазвичай дуже міцна та довговічна. І структура в'язання для досягнення найкращого ефекту рекомендується використовувати спиці на розмір більше. Полотно має у вас виходити дуже-дуже дирчастим, тому що твід при пранні має куди набухнути. Така особливість називається мохерно-твідове в'язання.
Ще твід
Не тримає резинки, треба це враховувати, полотно пластичне, але у зв'язку зі структурою твід обмежено м'який, будемо казати. Це враховувати при проєктах.
Враховуйте те, що твід досить суха пряжа, але вона дуже добре розкривається лише тільки після ВТО. Тому і щільність в'язання у вас буде
трошечки інше. І ще я помітила таку особливість твіду, що він може трошки звалюватися в процесі носки, процесі експлуатації, як витримує декілька циклів прання. Але в мене є на каналі, як я врятувала твідовий светрик, це допомогло, так що переходьте і дивіться, якщо маєте такі проблеми. І я би рекомендувала таку твідову пряжу для дівчат, які тільки починають. Чому? Тому що пряжа досить цікава, в'язати її не нудно. А ще особливостю є те, що не видно, дівчата, той рядності або нерівних петельок для в'язальщиці, яка починає. Це, я думаю, супер тренажер для того, щоб отримати гарний вигляд. Ну і прання. Прання твідових речей лише в руками, дівчата, тільки вручну в холодній воді або в пральній машині на делікатному режимі, але та, яка пише саме вовна. І варто використовувати м'який миючий засіб, призначений для виробів з вовни, і уникати висушування на прямому сонячному світлі, бо зваляється або сушарки, і зберігати краще виріб в захисній оболонці або в чехлі, щоб уникати пилу та забруднення. І зберігати виріб із твідової пряжі в сухому та провітряному місці далеко від проміння джерел тепла. І уникати тертя при носінні вирібів з грубими або грубими поверхнями, оскільки це може привести до випадіння волокон або появи катів. Це, якщо дотриматись порад за догляду за виробами твідової пряжі, ми зможемо зберегти їх якість і на вигляд на тривалий час і насолоджуватися своїми виробами якомога довше. Ну, а тепер я хочу вам показати, з чим я буду це носити. Трошки буде переодягання, і побачимо, чи він пасує, цей кардиганчик, до мого гардеробу. Це класичне поєднання сірого, молочного та рожевого. Переодягаємо футболку на блузу і маємо вже такий більш діловий стиль.
Ось так можна вже і в офіс, і в кафешечку забігти. Не мнеться, дуже добре лягає по фігурі, тепленько і стильненько. Переодягла чорну сорочку, і тепер я вже майже бізнес-леді в такому образі. Можна трошечки попрацювати за комп'ютером. І додала собі трохи строгості навіть делового стилю. Ну, так, можемо бути різними. Тепер я хочу вам показати спорт. Переодягла чорну футболку і штані. І тепер можу дозволити собі бути абсолютно вільною в рухах. Футболка і палаццо, білі кеди і маю сучасний вигляд. Дуже комфортно мені в цьому. Якщо я переодягну на блузу білу, ці саме палаццо і кофтинка виглядає зовсім по-іншому. Ну і тепер як вихід, як весільній сукні. <laughs> Думаю, що цей образ вам сподобається більш всього, моя цільова аудиторія. А тепер я вам хочу показати структуру цього светрика. Вона неоднорідна для дівчат з чутливою шкіри, ну, не дуже. Ну, а тепер трошки бекстейдж, <laughs> дівчата. Все, що за кадром. Ось така гора одягу, мені тепер це все прибирати, все для вас, все для того, щоб вас трошечки розважити. І я вам бажаю порядку в голові, і щоб все у вас вдавалось. Всім вдячна, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно і приємно провести зі мною час. Трошки покажу вам краси, зацвіла калина в моєму дворі. Ось така рясна і прекрасна. Все біле цвіте зараз в моєму садочку, півонія і трудівниці. І ми з вами, великі трудівниці, ідемо в'язати. Обов'язково пробуйте, дівчата, різні пряжі і зустрінемось.